Друзі, усіх вітаю, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні я покажу ось такий чудовий народний універсальчик. Це Volkswagen Passat B сім. Автомобіль у нас в дуже класному стані дві тисячі дванадцятого року випуску в модифікації Blue Motion на один і шість дизельному двигуні, шестиступеневій механічній коробці передач. Авто у нас в класній комплектації, в дуже такому класному сірому кольорі. Ціна даного авто дев'ять тисяч п'ятсот дев'яносто доларів, двісті вісімдесят шість тисяч кілометрів пробігу. Маємо ось таку ось лед оптику максимально, протитуманні фари, передні є парктроники, ось такі ось оригінальні легкосплавні диски на хорошій всесезонній гумі. Є повторювачі поворотників на дзеркалах, вікна тоновані, релінги на даху. Дійсно дуже класне авто, маємо вмісткий багажний відсік, технічно не потребує абсолютно жодних вкладень. Повністю обслужене, замінено масло в двигуні та всі фільтра чотири тисячі кілометрів назад. Ось такі у нас чудові дверні карти в класному стані. Текстильний дуже вмісткий диванчик, не потребує хімчистки. Додатково встановлені нові килимки, три регулюємих підголівника. Також у нас є сітка для заднього ряду. По передньому ряду сидінь ми маємо повний склопакет, підігрів зеркал, датчик світла та дощу, гарна приборна панель. Тут у нас великий монітор, підігрів переднього ряду сидінь, двозонний клімат-контроль, електроручник, автохолд, система старт-стоп, шестиступенева механічна коробка передач. Дійсно дуже класне авто в гарному стані. І я вам нагадую ціну ось цього чудового автомобіля. Вона у нас складає всього лише дев'ять тисяч п'ятсот дев'яносто доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також даний автомобіль можна придбати у лізинг та кредит. А ще можемо доставити вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».